Технічне обслуговування – це не просто заміна масла та фільтрів, це виконання всіх необхідних робіт згідно карти технічного обслуговування при певних мотогодинах. Технічне обслуговування офіційного дилера включає в себе повний огляд машини на пошкодження, витоки паливно-мастильних матеріалів, перевірку роботи всіх агрегатів та вузлів, а також зчитування кодів помилок для надання рекомендацій щодо ремонту та експлуатації техніки. Ми перевіримо рівні всіх робочих рідин, можливі витоки, неочікувані зношення, які можуть дорого коштувати, якщо доведеться ремонтувати наслідки. Таким чином, ми можемо бути впевнені, що машини стануть до ваших послуг, коли вам буде це потрібно. Т О у офіційного дилера являє собою повну перевірку з рекомендаціями, з використанням виключно оригінальних запасних частин та матеріалів для збільшення безперебійної роботи вашої техніки, максимізації продуктивності та мінімізації витрат на ремонт.
Крім того, офіційний дилер зберігає всю інформацію Т О та ремонту вашої машини, що надалі дасть змогу використовувати вам цю інформацію для подальшого продажу чи обміну. Технічні спеціалісти, що проводять Т О, мають ексклюзивний доступ до заводських інструментів, аналітичних засобів та програмного забезпечення для отримання повного звіту щодо стану вашої машини. Збільште час безперебійної роботи, зменшіть витрати, працюйте безпечно та з комфортом. Неважливо, скільки років вашій машині. Регулярне Т О офіційного дилера вам це забезпечить.